Я колись машину купляв у Вінниці. Це от, хлопці дивляться, я прийшов, спитав, кажу: «Машина нормальна?» Вони кажуть: «Нормальна». Я пішов, дав завдаток власнику. От, приходжу, а ці вже кажуть, що будуть брати, а цей каже: «Вже продано».
<laughs>
Яка продана? Ми ж дивимося. Ну, каже, он чоловік прийшов, вас спитав, яка машина.
А реально були такі часи, що типу черга стояла?
Та не черга, ні. Ну просто люди дивилися.
Ні, ну був рух,
чуєш, рух, я прийшов, машина 5 років, 500 тисяч. Ну, глянув, нормально, пішов, дав гроші чоловіку. Кажу: «Давай забирай».
Все одно економіка була, рухалася трошки краще.
Та, ну, по-різному було, ну,
зараз чуть-чуть, чуть-чуть, так, але я думаю, що винирне, винирне десь з весни.
Нема нічого хуже, як війна.
Да.
От, а то все ерунда.
Да, так воно якось люди просто, у нас люди взагалі монстри, пристосовуються до любого.
Ну, Це, знаєш, це так як за кордоном.
і бізнесують.
Вони теж пристосуються, але вони просто це є зараз, ну, в іншому світі. Навіть ті самі українці і там он їздив в Англію. Ну просто люди собі живуть, ну так от мляво, Ніде не спішать, бо їм так добре, комфортно.
На розслабоні.
Але всі, Ну, як на мене, в таких критичних ситуаціях цікаві ідеї народжуються.
Ми так не вміємо. От, тобто навпаки, треба вистрілити.
Так, бо це тебе стимулює і це.
Така правда, така правда, але ми втримаємося. Да.
Мусимо, у нас інакшого варіанту немає.
Отак.